Україна вперше і успішно здійснила бойове використання нашої нової зброї. Про це повідомив президент України під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності.
Украинская армия все еще какое-то время сможет вести наступательные операции.
Він повідомив, що це абсолютно новий клас зброї. Українська ракета-дрон «Паляниця». Це наш новий метод відплати агресору. Ворога було вражено. Ми дякуємо всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим бійцям. Ми пишаємось вами. Росії зараз буде дуже складно навіть вимовити назву цієї зброї, та що саме прилетіло. Складно буде їм протидіяти, але дуже легко буде зрозуміти, за що їм така відплата.
Так, розкажу. Перш за все, немає якогось одного засобу, який постійно користується попитом. Чому? Тому що війна дуже динамічна, дуже швидко змінюються дрони, які використовує ворог, частоти, на яких він використовує ці дрони. І тому, я можу сказати, десь що півроку отакий хедлайнер нашої лінійки, він змінюється. Якщо говорити про тут і зараз, то це однозначно засоби, які допомагають боротися з FPV-дронами камікадзе. Це наші засоби, які називаються Quertus Counter FPV, Counter FPV Backpack і у вигляді рюкзака. Тобто, якщо Counter FPV предназначені для роботи на позиції на техніці, то бекпеки, тобто рюкзаки, вони предназначені для людей в русі, для розмінування, вивозу поранених, для штурмових дій і так далі. Позаяк FPV-дрони на сьогоднішній день, дрони камікадзе представляють собою найбільшу загрозу, і урон, який вони наносять нашим військам, він співставний з ураженнями від артилерії, то саме проти таких дронів і найактуальніші засоби на сьогодні.
Пане Ярославе, а ось коли ви розумієте, що прийшов час щось коригувати, щось змінювати?
Ми постійно тримаємо руку на пульсі. По-перше, ми щотижня на фронті, у нас дві команди виїздить в різні сторони. Ми проводимо тестування нашого обладнання, наших розробок, наших тестових засобів, яких ми ще навіть десь не анонсували. І ми у тісному контакті з військовими отримуємо від них свіжу інформацію, свіжий фідбек. Як тільки з'являються дрони на якихось нових частотах, або дрони з використанням якихось нових типів фіксації, чи на нових двигунах, чи ще якась історія, ми зразу про це знаємо і ми починаємо відслідковувати ситуацію і готуватися до цього. Як тільки такі дрони або частоти стають масовими, ми вже маємо проти них рішення. Варто відмітити, що отакі виїзди на передову, ми почали їх робити рік назад, і це дає настільки важливу інформацію, яку ніколи не отримаєш, сидячи в офісі.
Ну і ось, можливо, в цьому перевага ребів українського виробництва, тому що, зрозуміло, міжнародні партнери продовжують активно допомагати нам, але на полі бою ваші розробники, ваші інженери. Можливо, ось треба консультуватися разом з міжнародними партнерами і передавати досвід? В чому ось різниця ребів?
Перш за все, будь-яке озброєння, яке виробляється в Україні, а дрони і засоби РЕБ я відношу також до озброєння, вони більш якісно працюють на передовій, в першу чергу через те, що вони розробляються ближче до передової. Тобто ось якраз оцей гандикап по отриманню інформації і по швидкому впровадженню змін, це і є конкурентною перевагою українських розробників. Це перше. І друге, як би це не банально звучало, але ця війна цікава тільки нам, українцям, бо ми боремося за свою землю. І мотивація наша, наших інженерів, розробників, наших тестувальників, вона в 100 крат вища, ніж тих, хто нам пропонує допомогу. Тому на сьогоднішній день, звісно, Україна зробила просто квантовий стрибок у розвитку технологій, у розвитку виробництва озброєнь. І те, що в нас вже масштабовано і поставлено на системне виробництво, воно дійсно більш відповідає потребам фронту.
І про системне виробництво, чи є дійсно контракти з Міноборони, замовлення і довіра чиновників до приватного бізнесу?
Угу. Так, на сьогоднішній день ми вже рік як працюємо з державою напряму, виконуємо державні оборонні замовлення. Спочатку вони були невеличкі, потім щоразу більше і більше. Я хочу сказати, що наша компанія жодного разу не підвела замовника в лиці Генерального штабу, і всі замовлення, які ми отримували, ми виконували достроково. Тому на сьогоднішній день в нас є масштабні замовлення від держави, і це абсолютно адекватно, тому що РЕБ – це те, чим має держава забезпечити всіх військових на фронті. І якщо говорити про довгостроковість цих контрактів, то тут специфіка радіоелектронної боротьби полягає в тому, що ми не знаємо, що буде актуальним через півроку. Тому заключати зараз умовно контракти на 3 роки ніхто просто не буде через те, що обладнання, яке буде випускатись 3 роки, воно може бути через півроку вже не актуальне. Саме тому такі замовлення, вони є точковими на конкретну кількість, з конкретними термінами, і як можна скоріше ми поставляємо це на фронт, поки воно має відпрацьовувати свої завдання.
Ви згадали про таку цікаву розробку, як засіб радіоелектронної боротьби у вигляді рюкзаків.
Так.
Що це за ноу-хау і, по суті, як цей РЕБ допоможе захистити Збройні сили і кожного солдата?
Коротка передісторія. Ми були на випробуваннях в Запорізькій області, і там були представники ДШВ, І вони були в захваті від того, як контр-FPV відпрацював, але у них було одне зауваження. Вони спитали нас: це все класно, для техніки класно, а що стосовно людей? Зробіть таке, щоб людина могла на собі нести і щоб група людей була захищена. Саме це підштовхнуло нас до ідеї створити рюкзак, РЕБ-рюкзак. І, по суті, він досить універсальний, тому що його може використовувати як людина в русі для захисту групи людей, так і, в принципі, коли ця група людей сідає в вантажівку, в пікап, неважливо, цей рюкзак можна прикріпити зверху, і він буде продовжувати виконувати свою роботу. Тому на сьогоднішній день він себе дуже серйозно зарекомендував. Ми його постійно модифікуємо, додаємо нові частоти, покращуємо антени, покращуємо батареї. І на сьогоднішній день у нас там ціла лінійка є цих рюкзаків на різну кількість частот, і вони також є у нас в державному оборонному замовленні.
Ну, я вже розумію, що ви активно працюєте над новими розробками, не зупиняєтесь, вдосконалюєте. І ось такий цікавий бренд, як Virtus Azimuth. Яка специфіка засобу радіоелектронної розвідки, в чому полягає суть?
До цього проєкту ми підійшли свідомо більше року назад. Чому? Тому що РЕБ без РЕР, радіоелектронна боротьба без радіоелектронної розвідки не є ефективною настільки, наскільки це могло би бути. Ми досить суттєві суми вклали в розробку з нуля цього засобу, який називається Азімут. І на сьогоднішній день це обладнання, яке може виявляти всі типи БПЛА, які літають в повітрі, їздять по землі, плавають на воді в радіусі 20-25 кілометрів. І це досить суттєвий такий показник, який багато в чому виграє у світових аналогів. І особливість цього засобу заключається в тому, що він дуже швидкий. Щоб не називати тут якісь ефемерні цифри, я просто скажу, що від американського зразка він швидший в 54 рази. Це дає змогу бачити маски сигналів просто в режимі онлайн. Тобто ми можемо розкласти цю маску і зрозуміти, що летить, на якій відстані, з якого напрямку і як проти цього можна боротися.